Як зрозуміти, чи ціль, яку ти ставиш, коректна? Для того, щоб вам було легше з цим розібратися, сьогодні буде подкаст про 5 ознак коректної, класної вашої цілі. Якщо ви готові, погнали! Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я продюсер креативних сил України та марафону 100 днів перемог. Сьогодні ми говоримо з вами про те, які 5 ознак вашої ідеальної цілі. Перш за все, ви знаєте, ми штовхаємось не від цілей, не від грошей, не від інструментів, а від кого? Від вас. Тобто ми знаємо, які у вас є таланти, які є сильні сторони, чого ви як людина хочете досягти, які у вас є цінності, що дуже важливо. І оця ціль, і цей продукт, над яким ви будете працювати, ваша робота, знання, все це лише інструменти, які допомагають досягти вашу ціль, от вас як людину. Тому ми завжди штовхаємося від вас, а не від інструментів. Тому що якщо ми йдемо від інструментів, пам'ятаємо, інструменти завжди будуть керувати вами. Але якщо ви штовхаєтесь від себе і ви реалізуєте ваші найкращі таланти, то тоді ви володієте всіма інструментами, якими вам потрібно володіти. Це зовсім не проблема. Тому перший пункт – хороша ціль завжди йде від вас, а не просто через те, що хтось так робить, хтось так думає, не від грошей і не від інструментів, від вас. Друге, хороша ціль, вона допомагає вам реалізувати ті таланти, які вам передалися від батьків. Я дуже довго заперечувала, що я схожа на моїх батьків, і я хотіла реалізувати себе не такою, як мої батьки, тому що мої батьки, вони шиють, і вони є модельєрами, так, і я не хотіла бути модельєром, як вони, але в будь-якому разі я теж є модельєром, просто трошечки в іншій сфері. Але по факту це точно така сама діяльність, точно так само з клієнтами, я точно так само займаюся творчістю і так далі. Тобто, по факту, як я не намагалася це оминути, я реально супер щаслива тоді, коли я реалізовую ті таланти, які мені передалися від батьків. І кожна людина, от я веду просто десятки консультацій, в мене є менторство, на яке я прямо зараз після цього подкасту буду йти. В мене є купа студентів, яких я дуже сильно люблю. І повірте, я не бачила жодного іншого виключення. Коли ти реалізуєш ті найкрутіші, найсильніші речі, які тобі передалися від твоїх батьків, тоді ти супер-супер щасливий. Тому прямо зараз беріть блокнотик і пишіть, які 5 самих сильних якостей вам передалися від батьків і як вони реалізуються в тій роботі і в тих цілях, які ви ставите. І ви тоді зрозумієте, що ви є продовженням, кращою версією, ніж ваші батьки, оновленою версією, і ваші таланти, вони реалізуються і в ваших дітях, і в вашій роботі, в усьому. І тоді ви будете відчувати максимальний кайф, максимальну реалізацію, тому що ваш рід цілий за вами, потужна така армія, скажімо так, янголи-охоронці, вони завжди є за вами, тому що ви не просто є відірвані і ви самі в цьому світі, як неприкаяні, так, а ви є логічним продовженням вашого сильного, потужного, класного роду. Тому хороша ціль, вона допомагає вам в тому, щоб реалізувати таланти, які від вас закладені ще від ваших батьків, і ви транслюєте це в світ і робите цей світ ще крутішим завдяки вашому таланту. Третє. Хороша ціль допомагає вам реалізувати життя вашої мрії. Хороша ціль вписується в вашу життєву стратегію, в стратегію вашого життя. І якщо ви закриваєте очі, що я вам раджу зробити зараз, взяти ваші блокноти, закрити очі, включити собі класну музику, яку ви любите, яка вас надихає, і просто подивитися на ваше життя мрії, як ви його бачите, з ким ви спілкуєтесь, хто є в вашому оточенні, з ким ви живете, з ким ви працюєте, з якими брендами, клієнтами ви працюєте. Попробуйте побачити життя вашої мрії. Очевидно, що через якийсь час ви захочете його трошки поправити, переписати цю вашу ідеальну картинку, так? Але це так само, як в живописі. От ми пишемо підмальовок, так? Самий перший просто такий бежевий варіант. Потім ми наносимо перший слой, другий слой, сьомий слой, і тільки на 12-му слої це вже така картина, яку можна показувати клієнту, і він буде щасливий. Так само ми пишемо от наш ідеальний портрет життя. Тому напишіть хоча б так, як ви зараз бачите, хоча б підмальовок, набросок. Просто напишіть, і ви будете бачити, що кожен раз ви пишете те саме, просто крутішу, більш таку апдейтнуту, крутішу версію. От. І якщо ви напишете оту вашу концепцію життя вашого, так, як ви його відчуваєте, ми це пишемо не розумом, так як нам нав'язали в школі, ще десь, ще десь, бо це їхні стратегії, які вони намагаються калькою передати на вас. Вам це не потрібно, вам потрібна своя стратегія, своє бачення. І в кожного з нас 100% є відчуття, як ви бачите своє життя. 5 років тому я сідала і писала для себе таку модель, так, і я писала: я виступаю на сцені, зі мною знімають інтерв'ю топові телеканали. Я веду соціальні проекти, які мають потужний відгук в людей, і я реально допомагаю. І це було 5 років тому, коли я була просто продюсером відеопродакшену, і все, що я робила, це я виходила на знімальний майданчик і або створювала умови для того, щоб режисер знімав, або я виходила як режисер, і все, що я робила, я писала сценарій, виходила на майданчик і казала: камера, приготувались, почали. Стоп, знято. Оце була моя робота. Причому тут соціальні проекти ніхто не знав, але через якийсь час Пройшов час, і ми почали це робити, і кожен раз, як я до цього торкаюсь, це завжди, відчувається резонанс, відчувається, що людям це потрібно, їм це відгукується, мені це відгукується, і це є 100% моє. Тому те, що ви пишете зараз, воно не обов'язково прямо зараз мусить реалізуватися, але ви почнете кроки якісь до цього робити. І коли ви прописуєте оцю вашу ідеальну стратегію життя, то по ній ми одразу можемо побачити, що в тому житті мусить бути. Наприклад, ви пишете: я спілкуюся з дипломатами, я їжджу на закордонні перемовини, я говорю англійською мовою, я веду переговори на міжнародному рівні. Наприклад, якщо це про вас. І в цей час ви займаєтесь зовсім іншою сферою, наприклад, прибиранням, яке взагалі вас не веде до тої цілі. Ви розумієте тоді, що ціль в прибиранні є не тою, розумієте? Тому що вона не співпадає з вашою стратегією життя. Тому хороша ціль, це наш третій пункт, це та ціль, яка веде вас до вашої стратегії життя. І тут можуть бути будь-які інструменти. Наприклад, якщо ваша стратегія життя вести переговори на міжнародному рівні, то, очевидно, якщо ви сьогодні почнете вчити англійську, то це буде супер класно для вас. І це те, що буде реально відповідати вашій цілі. Тому третій пункт – хороша ціль – це та ціль, яка веде вас по вашій стратегії життя. Четвертий пункт – це хороша ціль, це така ціль, яка вам дається в любові і там, де для вас є, окрім самої цілі, є кайфовий шлях. Тому що мені, наприклад, зовсім не важко знімати, мені не важко говорити, мені не важко вести менторство, мені не важко писати картини. Все, що я роблю, мені не важко, і це для мене не є робота. І коли мої батьки кажуть: Ольга, ти так багато працюєш, я кажу: слухайте, я не працюю взагалі ні одної хвилини свого життя. Ну, окрім тоді, коли я договори клієнтам підписую, оце реально я працюю. А весь інший час це є пряма моя реалізація. І ви це також відчуваєте, і під кожним подкастом ви пишете: Ольга, дякую за заряд. І в тому і є заряд, тому що жодного разу я себе не змушую писати подкасти. Я обожнюю писати подкасти для вас і кожного з вас також. Щиро щаслива, що ми з вами разом робимо цю справу, і біля мене ростуть креативні підприємці, бізнесмени, творчі люди, ті, хто буде ще більше качати нашу українську економіку далі. Мені просто від цього кайфово, і я це сильно-сильно люблю. І от якщо ми поставимо ціль, наприклад, випустити мільйон подкастів, то я буду щасливо це робити. Для мене це не буде складно. Так само і вам треба, щоб шлях був кайфовим. А коли він кайфовий, тоді, коли він відповідає вам, вашим інтересам і вашим талантам, які, як ми казали, передалися вам від батьків, які у вас в принципі є, вони проявлялися, вони відповідають вам. І така ціль, яка в тому числі забезпечує вам кайфовий шлях, це суперкласна, достойна, гідна ціль.
І п'ятий фінальний пункт. Хороша ціль – це така ціль, яка відповідає вашій фінансовій стратегії росту. Тобто, навіть якщо в нас всі 4 пункти збережені, і продукт виходить від вас, і ціль ваша, і шлях кайфовий, і реалізуються всі ваші таланти, але при цьому у вас біда з математикою, і ви просто не можете порахувати вашу стратегію росту, у вас немає декомпозиції, і ви рухаєтесь на осліп, скоріше за все, це приведе вас не туди, де ви би хотіли. Відсутність стратегії завжди веде до хаосу. Коли ти не бачиш картину в цілому, ти не можеш дійти. Ти просто ходиш у пітьмах, і тобі завжди якось некомфортно, ти не знаєш, куди ти йдеш, і ти не знаєш, що ти це отримуєш. Загалом, якщо в тебе відсутня фінансова стратегія, то вона просто множить на ноль все те попереднє, про що ми говорили. Тому ні в якому разі не можна йти на осліп, ні в якому. Тому треба сідати з толковим фінансистом, формувати з нами продукт класний, якісний, формувати стратегію росту, формувати фінансову стратегію. Це не складно, це просто треба зробити. І бачити, куди ти йдеш в перспективі, наприклад, 5 років. І ви мусите бачити, куди ви фінансово прийдете в тому числі. І коли це все зав'язалось, закрутилось, і ми ще на це запустили трафік, і людям також це відгукнулося, оце є супер, тому що ви тоді встали на свої рейки, і все, що вам залишається, це тільки їхати по цих рейках. І це те, що чому я так сильно горю цим проєктом «Я відкриття», тому що я змогла врешті об'єднати абсолютно всі речі, які необхідні творчій людині для того, щоб вона могла запустити свій власний проєкт, де абсолютно все належить їй, гроші належать їй, творчість належить їй, рішення належить їй, все належить вам або тим людям, які йдуть на «Я відкриття». І, власне, ви в комплексі оце все можете запустити і, власне, з цим розвиватися далі. І от мене зараз надзвичайно просто гріє ця ідея, що ми зможемо запустити творчих людей, робити їх власні проекти, збудовані не просто на осліп, а збудовані на крутих, правильних стратегіях, там, де все пораховано, все класно, чітко і погнали. Тому що розганятися можна тільки тоді, коли ти бачиш шлях і в тебе є прокладена колія. Бо якщо колії немає, ти не бачиш шлях і взагалі немає світла, і тобі ще й страшно через те, що світла немає, то, очевидно, це погана ідея. Тому наша з вами задача побудувати, от скласти всі ці 5 пунктів, і шостий бонусний пункт – це відгукується людям. Але увага, відгукується людям – це тільки шостий пункт, а не перший, і навіть не другий, не третій, не четвертий, не п'ятий. Це шостий пункт. Тоді, коли ми склали оцей діамант, і у нас всі 6 пунктів працюють, тоді шостий відгукується людям – це Однозначно буде, але наша задача скласти всі попередні. І от коли ми склали таку ціль, яка допомагає реалізувати ваші таланти, яка відповідає вашим родинним, прям глибинним таким навикам, які властиві для батьків і також властиві для вас, яка відповідає стратегії вашого ідеального життя, яка дає кайфовий шлях і відповідає вашій стратегії росту, тоді це буде точно відгукуватися людям. І тоді у вас буде кожен день, ви будете бачити, як ви прогресуєте. І тоді справа дня стане для вас органічною, кайфовою і просто звичайною справою, яку ви робите в кайфі, з любов'ю і на благо людям. Я вам цього щиро бажаю, бажаю вам класного дня, виконати свою справу дня. Обов'язково вітаємося зранку і ввечері святкуємо перемоги, будемо розвиватися разом. А поки що, якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, поділіться ним з друзями, просто напишіть в коментарях щось хороше, класне, будемо підтримувати один одного. Ну і, звичайно, зустрінемося з вами в новому подкасті «100 днів перемог». Слава Україні! Разом до перемоги!